Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли преподобний Арсеній Великий, один із стовпів раннього чернецтва, тяжко захворів, то іноки, його брати духовні, перенесли його в церковну лікарню і положили на постіль, яка приготовлена для хворих ченців. Інший монах з другого монастиря, тоже старець, прийшов відвідати хворого і побачив преподобного Арсенія Великого на м'якому ложі. Спокусився і подумав: «Невже ж це Арсеній Великий? Це кажуть, що він строгий монах, а як же ж йому можна лежати на такій м'якій постелі? Та де ж його строгість?» І ось цей такий подив з осудом він поневолі виказав, і досить необережно. І біля нього, тут біля хворих, був священник, який хворим допомагав. Побачив його осуд і подив, відвів в сторону і питає: «Отче священний, ким ти був, коли жив в міру? Яке було твоє життя?» На що <clears throat> монах, який подивувався і засудив Арсенія Великого, відповідає: «Я був пастух, — розповідає монах, нічого не підозрюючи. — Я жив в надмірній бідності і печалі. Вночі, коли я сторожував стада, жорстокий холод палив моє тіло. Загроза роздертим бути вовком завжди страшила мене. Цілий час я був при худобі і так проводив в нужді свої дні». «А тепер ти добре живеш?» — питає в нього священник. «Так, — каже монах, — тепер живу я добре і спокійно, і маю в монастирі все, що мені треба. І дах над головою, і хай пісну, чернечу, але їжу». «Знай же, — каже священник, — що цей хворий старець Арсеній Великий, якого ти бачиш, він був при візантійських імператорах вихованцем цесаревичів Аркадія і Гонорія, наслідниках візантійського престолу. Він був другим батьком царевичів, другим батьком царським дітям. Йому колись належали тисячі рабів. Його постіль була м'яка, розкішна і вишукана. Його багатства ніхто не зумів перечислити. Він їв на золоті із золота, їв, що хотів, і пив, що хотів. Отож, скажи мені, брате, чи не правда, що ти після своїх трудів мірських, як ти був в міру, був пастухом, тепер знайшов спокій і тілесне упокоєння? А цей Арсеній Великий після такого життя при царському дворі нині навіть тут лежачи в лікарні для монахів продовжує трудитися. Монах визнав свою помилку, що він, не знаючи цього, скоропоспішно осудив людину, поклонився в ноги священнику, попросив в нього прощення, що в серці своєму засудив і образив преподобного Арсенія Великого. Слово Боже вчить нас: не засуджуйте і не судимы будете, не засуджуйте і вас не засудять. Сам Христос звертається до нас. Ми, браття і сестри, <clears throat> когось засуджуючи, не знаємо, що лежить на серці в тої людини, яке в неї життя було, чи є, чи буде. Один тільки Бог, який дивиться на серце всякого чоловіка, може творити суд, тому що Він знає все, що було, є і буде. Будемо ж дивитися на себе, судити власні свої вчинки і таким чином спасати свою душу. Амінь.